Ці фрази можуть знищити самооцінку ваших старших дітей. Перше. Ну ти ж старший. Цими словами ми даємо дитині зрозуміти, що бути старшим – це бути позбавленим якихось привілеїв. І коли така людина виростає, вона буде шукати, як йому залишитись маленьким, щоб йому не брати відповідальність на себе, якою він колись був обтяжений в дитинстві. Друга фраза. Він же меншенький, поступися йому. З цією фразою теж треба трошки обережно, тому що ви показуєте старшій дитині, що молодшому можна все. Старша дитина може бути переповнена відчуттям образи та несправедливості, що призведе до сварок між дітьми. І третя фраза. Ну ти ж сам хотів братика. Говорячи таку фразу, ви перекладаєте відповідальність за народження молодшої дитини на старшу дитину. Але це не його вибір, цей вибір робили батьки. Відчуття провини, яке ви передаєте старшій дитині, буде розділяти їх з молодшою дитиною. А також це вибудує високу стіну між вами.